Нещодавнє опитування показало, що сорок чотири відсотки українців вважають, що вже настав час для мирних перемовин між Україною та РФ. Але вісімдесят три відсотки не погоджуються на умови Росії. Тож сьогодні особисто дізнаємось думку українців щодо мирних перемовин між Україною та країною-агресором. Перемовин між Україною та РФ, на вашу думку?
Ні, ще не настав.
А чому? Обґрунтуєте свою думку, будь ласка.
Ну, тому що їх потрібно спочатку вижати з них всі соки, а потім вже розмовляти.
Моя думка, треба було це робити до війни.
Обґрунтуєте?
Я думаю, що зараз е- переговори будуть за тою стороною, яка буде мати більше можливостей перемогти в цій війні.
Думаю, що не нам це вирішувати, це мають вирішувати військові. І військове керівництво.
Особисто ваша думка.
Я, я, я не на фронті, я тут, тому мені важко відповісти, чи настав, чи не настав.
Чи настав такий час?
Це не маю права відповідати на такі питання.
Ні. А чому обґрунтуєте?
Ну, е, я вважаю, що з терористами не домовляються.
Завжди є завжди час.
Е, Обґрунтуєте, чому ви так думаєте?
Говорити краще, ніж стріляти.
Я не знаю, думаю, настав, напевне, настав.
А обґрунтуєте свою думку, чому вже настав цей час?
А, ну, тому що, тому що вже по, с- треба завершати це все. Треба завершувати, бо, ну, блін, це дуже довго, дуже довго.
Давно настав,
Чому ви так вважаєте?
тому що треба закінчувати.
А як...
Питання, на яких умовах?
Напевно, так, тому що сьогодні Володимир Олександрович виходив, ну, і казав ті самі речі, що, певно, вже е, найголовніше – це мир та життя е, наших співгромадян, і тому, певно, певно так, певно так. Важливо, ну, це ж питання в умовах, які будуть умови при цьому.
Можливо, ви думали над тим, які мають бути мінімальні умови, щоб все-таки укласти якусь мирну угоду з РФ?
Насправді мені складно щось е, казати на рахунок цього, тому що я не політик, не дипломат, і я не знаю, що там відбувається насправді, але певно, що я не знаю, яку золоту середину в цьому знайти, тому що дійсно не хочеться віддавати території, людей і тому подібне. Тому це складне питання, я не знаю, що відповісти справді.
Їхній повний відступ і наше повне повернення всіх територій на дві тисячі тринадцятий рік.
Мирна угода з РФ може бути тільки в тому випадку, коли помре її керівник. Ніяких е- мирних угод бути при його житті не може.
А на вашу думку, чи можлива військова перемога військовим шляхом України над РФ?
Ну, якщо б ми розуміли, що це ніколи неможливо, може, і війна б не почалася. Вона можлива тільки тоді, коли весь Захід встане в один, в одну годину і вирішить це питання. Ми ж розуміємо, за рахунок чого ми може, можемо перемогти, за рахунок яких е, обставин. Якщо нам два з половиною роки, вісімнадцять місяців не дають літаки, ми можемо перемогти?
Звісно, можливо.
Знову ж таки, обґрунтуйте свою думку.
Як в Афганістані, як у В'єтнамі. Перемогли проти світових держав.
Якщо глобально, напевно, так, вона можлива, але за умови достатньої допомоги західних партнерів. А тому, що вона недостатня, як кожного разу ми про це кажемо, замало літаків, е, замало П П О, е, замало техніки важкої. І тому, ну, в цілому, я думаю, якщо у нас би була вся ця техніка і всі ці можливості, певно, у нас би була реальна можливість здобути перемогу на полі бою. Але, на жаль, поки такі умови.